Значить, у нас новинка є. Е, знаний вами лідер. Значить, е, у нас були лідери мототрактора, значить, з одноточковою навіскою. Але є нове це поступлення, і він відразу мене зацікавив, цей мототрактор одноциліндровий, значить, з, з двигуном вісімнадцять кінських сил. вісімнадцять кінських сил, наголошую, значить, цей мототрактор, але він з, з такою е, не мототракторною коробкою, е, чи мотоблочною цією, а своєю коробкою, така чимось вона мені схожа на шифенговська, значить, коробка передач три, три вперед, одна назад, і є ще тут ось з цієї сторони е, рычаг повишена, понижена, тобто шість вперед і дві назад. Значить, реально така коробка від такого якогось маленького шифенга, навіть мені схожа, дивіться, бачите, вона не, значить, що ви бачите, навіть тут, бачите, можна заблокувати е, е, ці тяги, тяги є, реальні тяги, не якісь там посилені навіть. О. Значить, вал відбору потужності з крилами, значить, на колесах дев'ять з половиною на шістнадцять і шість два нуль дванадцять. Значить, тут він йде, приводиться, от бачите, саме трьома. Є шків один, може, можна, от, покажу сюди, можна його, там, скажімо, косарочку вам потім сюди вивести, косити, якщо треба. З цієї сторони зайду. Значить, включати, виключати гідронасос. Оп, включили, виключили, ну, гідропоток керувати. Значить, що ще такого з конструктивних особливостей? Значить, рульова колонка, ви бачите, показники, температура, вольтаж. Це я, вже тепло вдягнутий. Значить, є ще ручний газ. Ось він. Зіпчик. Коробочка готова. Значить, бачите, дуже багато вільного місця. Є вільне місце. Ось так він йде. Т двадцять п'ять плюс. Т двадцять п'ять, наголошую, це двадцять п'ять, бачите, максимальна потужність. І його назвали Т двадцять п'ять плюс. Але реальних вісімнадцять коней мотор йде. Знаний мотор цей модель.
Так, що ще про нього розказати? Значить, ага, відкрию. Значить, такого особливого тут нема нічого. Одне можу сказати, що от мені подобається, ага, він розвернутий. Інші моделі навпаки йде. Тобто стартер впереді стоїть. Тут з цим у нас, бачите, стартер редукторного типу стоїть. Я бачив в більшості випадків мото, мототрактора головка розвернута до водія. І відповідно, да, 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 і відповідно, що в чому різниця, бачите, е, зверніть увагу, в основному вони йде, шкіф ішов, е, паси йшли по ліву сторону, тут вже по праву сторону йдуть по ходу. Так, бачите, редуктор, е, стартер редукторного типу, маховик. Бачите, схований генератор, і він же ж вентилятор, радіатор охолоджує. Так, акумулятор тут так от воно, ну так як зробили. Значить, зверніть увагу, бачите, можна розширяти колії. Тут теж розширяється. Значить, йдемо сюди знову до трьохточкової навіски. Бачите, це не переобладнана якась, а дійсно підготовлена заводська трьохточкова навіска, яку ви можете у нас замовити. І, значить, в комплект, в комплект, наголошую, в комплект з цим трактором. От я зараз іду, зараз іду, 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 іду. В комплект з ним йдіть. Гляньте, от така от фреза йде. Це реальна фреза. Значить, метр двадцять вона має. Вона реальна. І я вам хочу сказати, що це не мототракторна фреза, тут у нас в мішку лежить з бляхи. А це з такого, бачите, оцього пальця покладу вам нормального металу, грубого, ну скільки тут, четверка, певно, що міліметрів. Редуктор. Значить, це йде в комплекті. Можу сказати одне, вертаюсь до трактора, що е, так би окремо цей, е, цей купувати, то він вартує практично е, тисячу доларів. Тобто, е, в чому вигода цього трактора? Значить, якщо ви його вигідно купувати, якщо ви купуєте його з, з, з фрезою.
Тут перша вигода така. Друга вигода — це трьохточкова навіска. Вам вона вже більше її люди полюбляють. Це вже не мототрактор, це ближче до е, трактора міні. Значить, ну і не можу вам нічого сказати, що про цю, про розташування так двигуна на ліву сторону. Ну, але це щось нове, но, но, новина. Так що, бачите, закрите, кожух щільно, підкрилки. Ось такі от є. Кому надоїло, хто не має можливості чи здоров'я за коником ходити, має невеликі тісоти. Треба де їздити, переїжджати. Можете такого собі помічника, господарство придбати, замовити. Ростиславович Агро, дзвоніть. Вроді би все про нього тут розказав. От редуктор рульової черв'ячного типу. Вже педалі такі, реально педалі, а не. <laughs> Ну. Тарахкає, заводиться точно так само, як і всі інші. Бачите, чик. Привідна муфта, от вона. Ну так от. От такий от є у нас на продажі тракторець. Цікавий тракторець, нічого не скажу. На зв'язку Ростиславович Агро з Луцька.